Шановні студенти економічного факультету, щиро вітаю вас з Міжнародним днем студента. Саме цього дня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нацисти здійснили штурм університету Праги та студентських гуртожитків. Тисячі студентів були відправлені в концтабори, а близько десяти студентів були закатовані до смерті. Прикро, але через сімдесят п'ять років студенти та їх батьки зі зброєю в руках змушені боронити своє право на навчальне та вільне життя вже в сучасній Україні. Студентство. Саме ваша праця, саме ваш майбутній поступ – це майбутнє нашої держави. Я абсолютно переконаний, що в ваших руках і в ваших головах успішна, вільна Україна. Я бажаю вам бути творчими, успішними, реалізованими, а для цього треба багато працювати. Адміністрація факультету робить все можливе для того, аби ваше навчання було цікавішим та кориснішим, ніж воно було вчора чи позавчора. Вже сьогодні студенти економічного факультету мають змогу самостійно вибирати варіативну частину навчального плану, обирати ті предмети, які їм є більш цікавими та корисними для майбутньої професійної спеціалізації. Вже сьогодні десятки студентів економічного факультету мають досвід семестрового чи річного навчання в університетах Європейського Союзу за кошти грантів студентської мобільності. Вже сьогодні сотні студентів економічного факультету відвідують лекції гостьових професорів з провідних вузів Європейського Союзу. Вже сьогодні ви вільні в виборі тих методів форм навчання, які краще підходять саме вам індивідуально. І я переконаний, що ця свобода дозволить вам краще і гідніше реалізуватись в майбутньому. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам творчих успіхів, я бажаю вам хорошої самореалізації. З Міжнародним днем студента!